Всім привіт! Сьогодні у нас таке невеличке відео про те, як минула наша Чорна п'ятниця. Одразу прошу поділіться в коментарях, що ви придбали на Чорну п'ятницю, чи взагалі ви бачите сенс у цих знижках, чи все-таки це маркетинговий хід. Що ж, кіт вивчає, бо тут для нього, звісно, що також у нас є придбані товари. Давайте розглянемо. Отже, перше, Сульсена, лупа з'явилася, прекрасно допомагає, український виробник. За дві ці упаковочки ми заплатили двісті тридцять вісім гривень. Прекрасна ціна, вони зараз подорожчали. Далі, гірлянда, якщо немає світла, тут ю ес бі, можна до пауербанка її прикріпляти, теж має бути окей. десять метрів за двісті дев'яносто дев'ять гривень, прекрасна ціна, з урахуванням того, що можна користуватися при відключеннях світла, що для нас зараз актуально, на жаль. Дивіться, величезно. Так. Ось такий у нас тут ю ес бі, кнопочка. Зараз, до речі, спробуємо в зарядну станцію втикнути і перевірити, чи працює. Так. Ой, гляньте, яка краса. Отже, по режимам. Перший. Мені він трохи сильно занадто. Другий. Я не бачу різниці з першим, якщо чесно. Третій. Ось така попереміночка. Ну, непогано. Четвертий. Ну, мені подобається. Не всі так вибірково. П'ятий. Дискотека. Шостий. Оце моя тема. Просто світиться, просто м'яко. Сьомий. Знов дискотека. Восьмий. Теж окей, ось такий він ламповий, мені подобається. І все. Вісім режимів, з них мені подобається особисто, ну, десь три. Ось так бачимо до десяти, дев'ять сантиметрів між двома лампочками. Металевий провідочок, він такий ледь помітний в цьому прозорому апльоті, давайте пакуванні назвемо це так для нього. Мені здається, він буде дуже естетично виглядати на поверхнях, не буде, як знаєте, чорний так привертати до себе увагу, буде доволі непомітним, а помітними будуть ці ліхтарики. Кружка Трамп, я не знаю, навіщо вона нам, але вона зі складними ручками, прикольно, сто п'ятдесят чотири гривні, давайте її одразу відкриємо. Вона така манюсечка. До речі, прикольно. триста мілілітрів, нержавіюча сталь. Ось складні ручки проявляються в тому, що вони ось так розсуваються, і, але, бачите, не щільно прилягають до самої кружки, маємо певний отвір. Ось так воно збирається і маємо ось таку кружечку. Е, можна підігрівати водичку, можна брати з собою на природу і там користуватися для кави, чаю. Ну, така прикольна, невеличка. Далі купила ось таку міцелярку, я її просто люблю, дешево сердито, змиваю всю косметику, дев'яносто дев'ять гривень, чудово.
Далі. Ось такий, що це у нас? Віскі. Це на подарунок, тому я сильно не вникала, що воно там себе являє. Ціна п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, це піде на подаруночок до Нового року. Далі, ось такий кейс для інструментів. Це теж там буде в додачу до подарунку на Новий рік батькам. Він коштує всього лише сто дві гривні, допоможе трошечки систематизувати інструменти, там якісь гаєчки, винтики і так далі, щоб вони гарно так лежали. Можна для, до речі, рибальських всяких штук, теж дуже прикольно. Так, ну що ж, для любимого котика, його любимий корм. Тут, до речі, не все. Ми таких штук накупили штук п'ять, а зараз вони по п'ятсот сорок гривень одненька, бо так стандартна ціна п'ятсот вісімдесят, а і навіть більше. Тому закупилися, бо раптом буде підвищення, щоб точно у нас кіт не голодав. Так само для кітика ось такий пакован Royal Canin сухого, то його любимий вологий, це є сухий, тут вартість тисяча чотириста вісімдесят сім, але ми трошечки затопили, тому що замовляли раніше, пізніше побачили ще більшу знижку, але вже що маємо, то маємо. І ось така сумка, український виробник, Удлер. Мені вона сподобалася, на неї давно дивилася, вартувала вона більше трьох тисяч. Зараз по знижці, у них, до речі, реальні знижки, я бачила ціну до і ціну після, п'ятнадцять відсотків, менше трьох тисяч вона мені вийшла. Такий зараз трендовий коричневий колір, тут замша, тут шкіра. Ось така велика, по типу шопера, містка, мені дуже сподобалася. Ще ми, звісно, не могли пройти повз Юска, тому додалася до всього того, що я вже показала, ось така поличка комод, вона така біленького кольору з корзинками, дві п'ятсот вартує, full price, там щось величезна якась була, там чотири з копійками. Нам така штука зараз якраз потрібна там для таких дрібненьких речей, тому захотіли її теж придбати, але на неї буде окремий огляд. Ось така чорна п'ятниця, ще поза кадром у нас котик, прикольно, що ти прийшов, сідай. Ще у нас поза кадром залишилася автоцивілка на Hotline Finance, купували, теж там реальна знижка п'ятнадцять відсотків. Ще поза кадром якісь там покупки за ліжки, але вони ще не дійшли, тому поки не можу їх показати. От, ну, по суті, така чорна п'ятниця. А що у вас? Що ви придбали? Чи вважаєте ви цю чорну п'ятницю для себе вигідною, чи просто так маркетинговий хід? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях. Якщо це відео хоч трошки вам цікаво, вподобайка і підписка. І до нових зустрічей!